Полтавські лісівники ретельно підготувалися до пожежонебезпечного періоду. Демонструють цьогорічні обновки. Для вдосконалення роботи лісопожежної станції придбали модуль на базі автомобіля УАЗ. Він складається з імпортного зйомного двигуна та бочки об'ємом 700 літрів. Закупили лісівники і 20 пожежних рукавів довжиною по 20 метрів.
Про можливості цього модуля може казати тільки ствол, який ми бачимо зараз. Це багатофункціональний ствол, яким регулюється як подача води, так і може бути струйний полив, захисний екран, от, і розпилювання. Це імпортний французький ствол, його вартість понад 12 тисяч гривень.
На території Полтавського лісгоспу цього року встановили ще одну відеокамеру. Тепер їх 4. Майже 70% території, де зростають хвойні насадження, бачать в онлайн-режимі диспетчери. Радіус видимості камери майже 20 кілометрів. Задимлення помічають одразу. За координатами вираховують точне місце пожежі. Найчастіша їх причина, розповідають лісівники, загорання сухої трави.
Були вже випадки виїздів лісопожежних автомобілів на пожежі, але це не були лісові пожежі, це були суміжні ділянки, там луки, болота, поля, на яких випалюють трав'янисту рослинність.
Аби не бути обмеженими у ресурсах, у кожному лісництві є місця для забору води – більше двох десятків по лісгоспу. Плюс щороку навесні створюють мінералізовані смуги, переривають ґрунт, аби в разі пожежі вогонь не пішов у глибину лісу. Під час гасіння лісівники задіють трактори та спеціальні машини. Трактор оборює ділянку, де горить. Потім вже лісівники беруться до гасіння вогню. Найчастіше, зазначають фахівці, люди ігнорують задимлення та запізно телефонують до вогнеборців з повідомленнями про пожежу.
Як вітер дує в іншу сторону від села, ніхто до нас і не дзвонить, а в цей час воно розгорається, розгорається. Як тільки вітер змінився і подуло на село, дим понесло на село, от тоді люди починають телефонувати. Хоча вже площа пожежі зовсім інша.
Порушників, які випалюють суху траву чи спалюють сміття, притягують до адмінвідповідальності. Якщо ж при значній пожежі завдані чималі збитки, поліція відкриває кримінальне провадження.